Ця знаменна дата дорога кожній людині, кожній сім'ї.
вісім років минуло від незабутніх травневих днів, але і сьогодні велич подвигу захисників та визволителів вітчизни викликає почуття гордості за наш народ та його історію.
А одним із пріоритетних завдань в указі президента України Віктора Януковича про заходи у зв'язку з відзначенням сімдесятої річниці визволення України від фашистських загарбників та сімдесятої річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок п'ятого років визначено підвищення рівня життя ветеранів.
Ми схиляємо голови на знак безмежної вдячності полеглим і живим учасникам війни, які своїм життям.
На цьому наголошували, виступаючи під час урочистих зборів в драмтеатрі.
Цього дня всі мирні люди схиляють голови у скорботі перед світлою пам'яттю співвітчизників, які полягли у боях, воювали на фронтах Великої Вітчизняної, були партизанами, підпільниками, трудівниками тилу. Житомирщина – край, який один з перших в Україні вже на світанку двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року зазнав бомбардувань ворожої авіації. Понад сто двадцять тисяч житомирян загинули на фронтах.
У руїни було перетворено міста, села та селища. Сумні згарища залишилися від більшості сіл Овруцького, Олевського, Коростенського, Коростишівського та багатьох інших районів нашої області. Упродовж багатостраждальних сорока місяців фронт двічі прокотився Житомирщиною. У виснажливих боях за кожний населений пункт визволителі стояли до останнього подиху.
Це єдине місто, якому Москва салютувала двічі. Місто, яке дійсно стало героїчним містом і руху радянських військ на захід. Я низько вклоняюсь ветеранам.
У своїх виступах керівники оперували історичними фактами, адже понад сто двадцять тисяч наших земляків загинули на фронтах.
Вітаю вас з шістдесят восьмою річницею Великої перемоги, Великої перемоги у Великій Вітчизняній війні.
І лише на Житомирщині майже у чотирьох тисячах могилах поховано більше шістсот двадцяти тисяч воїнів.
шістдесят вісім років минуло від незабутніх травневих днів, але і сьогодні велич подвигу захисників та визволителів вітчизни викликає почуття гордості за наш народ та його історію.
сорок тисяч імен полеглих воїнів занесені на меморіальні плити і обеліски. За мужність і героїзм, виявлені в боях майже дев'яносто тисяч героїв нашого краю, відзначені орденами і медалями.
Ми схиляємо голови на знак безмежної вдячності полеглим і живим учасникам війни, які своїм життям, важкою ратною працею забезпечили величний день перемоги.
дев'яносто вісім удостоєні високого звання Героя Радянського Союзу, а двадцять сім стали кавалерами ордена Слави трьох ступенів. Під час урочистостей керівники області та міста провели пам'ятне погашення конвертів спеціальним штемпелем, залишивши на них і свої підписи.
Свято перемоги не лише пам'ятна, а й повчальна дата.
Затим за мужність і героїзм, виявлені у роки Великої Вітчизняної війни, значний особистий внесок у справу соціального захисту ветеранів, окремим учасникам зібрання вручено почесні грамоти.
Повчальна для тих, хто забуває уроки минулого, жорстокість фашизму, який посягав на свободу і незалежність нашого народу, також країн Європи, та прагнув володіти усім світом.
Відзнакою «Почесний ветеран України» нагороджено заступника голови Ради Житомирської обласної ветеранської організації Любов Федяєву.
Правда полягає в тому, що перемога була завойована.
Щороку дев'яте травня – особлива дата для кожного ветерана, усіх тих, хто захищав рідні землі від загарбника у найбільшій війні. І попри вік, чи не кожен ветеран й дотепер пам'ятає той перший день бойових дій, який змінив життя та історію цілої держави.
Начал службу в Подольском артиллерийском училище в декабре, э, в ноябре месяце сорок первого года.
Скільки вам тоді було років?
семнадцать. И участвовал, училище участвовало в обороне Москвы, пока мы подошли Сибирь, с Сибири дивизии и нас сменили.
Про свої внески та подвиги справжні ветерани не звикли говорити багато. Сталінградська битва й дотепер один з найяскравіших спогадів Кирила Семенова.
Пришлось видеть этот город на Волге, большой город на Волге, еще сравнительно целым, не разрушенным. И на моих глазах вот этот замечательный город превратился в сплошные развалины. Меня удовлетворяет то, что я и мои товарищи выполнили свою обязанность перед Родиной. Мы не отдали город врагу.
Сьогодення ветеранів – це також боротьба, як правило, за власні права і побутові реалії.
Наша ветеранская организация самая крупная в области. Больше тысячи ветеранов в десятом ЖЭКе считается. Многие обращаются к нам по всем многим вопросам. Обеды месячные, которыми раньше было, сейчас их нету. Много вопросов. Жилье, коммунальные услуги дорогие. Крыши текут после зимы. Очень вопросам наших ветеранов обращаются к нам по всем вопросам.
І хоча вік кожного ветерана нині дуже поважний, їх оптимізму та вмінню долати життєві труднощі варто повчитися кожному. От тільки живих свідків історії щороку стає все менше.
При Черняхівській гімназії імені Івана Саєнка встановлено меморіальну дошку Герою Радянського Союзу. Цей навчальний заклад носить ім'я Героя Радянського Союзу з тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. Відкриття відбулося напередодні святкування Дня Перемоги під час урочистої лінійки.
І лише тільки в шістдесят восьму річницю ми підготували меморіальну доску, вибили портрет Герою Радянського Союзу. Він тут похоронений у нас в Черняхові. І ми щороку віддаємо шану. Створено музей відповідності, і ми намагаємося виховувати наше молоде покоління на бойових трудових традиціях нашого народу.
Участь в урочистостях взяли учні та вчителі гімназії, представники влади, громадських організацій та підприємств Черняхова. Почесними гостями свята були рідні Івана Саєнка, дочка, онук та правнука. З навчальним закладом родичі героїв встановили зв'язки три роки тому через інтернет. Зізнаються, що до того часу вони не знали про вшанування Івана Саєнка присвоєнням його імені гімназії у Черняхові та вулиці в Житомирі. Дочка загиблого каже, що ніколи не бачила батька.
Я одинадцятого листопада народилася, він дев'ятнадцятого листопада погиб. Бо мама моя теж пройшла всю війну від початку до кінця, мене лишила на воспитання. От, і вона з ним разом, ну, він після фінської війни вернувся назад туди, в Ташкентську область, і там вони вже зустрілися так, і так вони в одній дивізії і пішли в одну.
Іван Степанович Саєнко в званні старшого лейтенанта командував батареєю винищувально-протитанкового полку. В листопаді тисяча дев'ятсот сорок третього брав участь в обороні Житомирщини. Батарея старшого лейтенанта Саєнко загинула у бою. Звання Героя Радянського Союзу йому присвоєно посмертно.